Зараз Харків живе, працює у штатному розкладу. Хочу сказати, що стосовно теплопостачання, ми ввели певні графіки відключення теплопостачання, будемо поступово скорочувати теплопостачання у місце. Все це залежить від погодних умов, бо Зовсім зупинити зараз теплопостачання неможливо, бо є певні побоювання щодо прогнозів погоди. І хочу нагадати, що зовсім зупиняється теплопостачання тільки тоді, коли Температура за три доби складає плюс 8 градусів. Але ми будемо поступово скорочувати теплопостачання таким чином, щоб зменшити витрати, витрати мешканців, витрати нашого комунального підприємства. Але у оселях Харків'ян повинно бути тепло.